Сьогодні ми святкуємо подію, яка на перший погляд не дуже похожа на свято. Бо що це за святкування, коли людині відрубають голову? І що тоді виходить, що ми що, тішимося із смерті Івана Хрестителя, якого жорстоко вбили? Що це тоді за свято? В чому сенс того праздника? Бо коли говоримо слово свято, то нам завжди це слово асоціюється з якоюсь такою радістю, із святкуванням. А в чому це свято? Це свято особливе в церкві, тому що е, це свято мученика, а відтак маємо також сьогодні строгий піст, одноденний строгий піст. Тобто це свято не таке, як інші свята. Воно теж повне радості, але з такої своєї радості, про яку зараз скажу. Але це свято не, не про те, що Іванові відрубали голову, а ми це святкуємо. Про що це свято нам сьогодні каже? Ми не святкуємо смерть. Як ви звернули увагу, то перше читання нам говорило е, абсолютно про Ісуса Христа, про те, що як Бог його воскресив із мертвих, що Він хоч умер, але Бог його воскресив. Це говорить нам про Воскресіння Ісуса Христа, бо це, власне, ключ до розуміння сьогоднішнього свята. Якщо Ісус не воскрес із мертвих, тоді ми реально сьогоднішнє свято це, це тоді страхіття. Ми святкуємо якесь кровопролиття і все. Але ми знаємо, що по смерті є життя, бо Ісус воскрес із мертвих і дав нам вічне життя. Відкрив нам двері до раю. І тому Іван Хреститель, хоч постраждав за правду дуже жорстоко, але він не, не перестав бути, він пішов в небо, був взятий до неба. І сам Ісус каже, що він е, не має більшого з народжених від жінок, як Іван Хреститель. <clears throat> І додає, що він найменший у Божому царстві, тобто, що він у Божому царстві. Ми святкуємо не смерть, ми святкуємо вірність Богові, бо це, власне, Іван показав цьому, будучи вірним до кінця. Іван Хреститель не боявся називати гріх гріхом. І це для нас сьогодні актуально як ніколи, тому що ми живемо у світі дуже толерантному. З одної сторони, це дуже добре, бо мусить бути певна толерантність і мусить бути певна теж релігійна толерантність і терпимість. Так що я шаную, не знаю, мусульманина, я шаную когось, хто інакше вірить, ніж я, і я не буду там з ним воювати, його вбивати, бо він не так інакше вірить, ніж я. Але з іншої сторони, не можемо назвати чорне білим, а біле чорним. А є речі, котрі мусимо назвати своїми іменами. А гріх гріхом. І, власне, Іван не боявся називати гріх гріхом. Навіть тоді, коли це стосувалося царя. Коли це стосувалося його приватного життя.
Він як пророк відчував за завдання, що він має обов'язок, позаяк він говорить від імені Божого, і Бог йому вклав у серце, що він має це сказати. Він це зробив. Хоча міг промовчати. Міг промовчати. Міг сказати, а чого я маю щось йому казати? Та то його приватне життя, хай собі живе як хоче. Чого я маю щось йому там розказувати? Але тоді би він пішов проти свого сумління. Інакше кажучи, він би зрадив Богові, який дав йому за завдання, щоб він говорив правду, хоча вона була незручною. Іван вибрав краще втратити свою власну голову, аніж погубити свою душу. І про це сьогоднішнє свято. Про це сьогоднішнє свято. Подумаймо собі також, чи ми так кожного дня, можливо, теж стоїмо перед вибором промовчати чи сказати. Так? Наприклад, на роботі. Обманути чи не обманути? Може, вдома промовчати, зігнорувати, чи все ж таки поговорити, може з'ясувати, може виговорити, послухати, дати можливість і, і, і комунікувати, діалогувати, чи сказати. Нема сенсу. Може, у суспільстві, де легше йти за більшістю. Бо так більшість вважає, аніж залишитися з Христом, вірними Йому. Свято Івана Хрестителя, воно, власне, нам каже, що справжня поразка – це не смерть, а зрада Богові. Тому Іван Хреститель, він не програв, а насправді виграв. Тому ми мучеників ми святкуємо, бо для нас смерть не поразка. Справжня перемога – це залишитися вірним Богові до кінця. Ісус каже, що, що ти можеш дати взамін за свою душу? Ну добре, здобудеш ти там, не знаю, гроші, славу. Це все минуще. А за свою душу що ти даш взамін? Що бо людина може дати взамін за свою власну душу, каже Ісус. Бути вірними йому до кінця. Про це нам Іван Хреститель нас навчає прикладом власного життя. І мені це пригадується той приклад з нашої недавньої історії, історії нашої церкви з часів переслідування нашої церкви, коли багато священників, та і не лише священників, монахів, теж вірників, в тюрмах сиділи тільки за те, що не зрадили віри. Хоча їм казали, підпишись і будеш вільний, будеш собі спокійно молитися. Мене то, знаєте, так зачіпає, коли, коли читаєш протоколи допиту наших священників, яких в сучасному ес бе у, тодішньому ка ге бе допитували. Ви знаєте, що вони говорили ті фрази, які говоримо зараз ми. Бог один. Яка різниця, який патріархат? Яка різниця, до якої ти там церкви ходиш? Та нема різниці, то і так Бог один.
Підпишися і будеш собі спокійно молитися, служити будуть люди до тебе приходити з державною владою, будеш мати порядок, все там, ну, трішки треба буде доносити. Як треба буде, буде якийсь запит, то треба буде відповісти, сказати на то і то, то і то. Ну, але будеш собі спокійно служити і не будеш мати проблем ніяких. Нащо будеш заморочувати собі голову? Нащо будеш собі псувати життя своїм дітям? Але вони вибрали, більшість з них, вибрали щось інше, бо знали, що краще втратити роботу, краще втратити свободу, краще втратити навіть своє земне життя, аніж погубити власну душу. Як Іван Хреститель. І сьогодні ми святкуємо їх як мучеників. Це свято, воно насправді не так про смерть, як про вибір. Вибір, який зробив Іван, і вибір, який кожен з нас теж робить кожного дня. І покликаний теж робити таке маленьке мучеництво, якщо можемо так сказати. Відмовитися від брехні, від гріха, від того, щоб йти проти власного сумління. От що Іван не зробив? Не пішов проти власної совісті. Кожного разу ми підтверджуємо, так, своїм життям, своїм вибором, чи справді є так, що краще втратити голову, може краще втратити себе, аніж втратити свою, погубити свою душу. Ну і останнє, ми маємо надію, тому що Христос, Він переміг смерть. І той, за кого Іван віддав своє життя, так, воскрес і відчинив і нам теж двері до вічного життя, до свого царства. Тому смерть Івана Хрестителя – це не є кінець, а насправді початок, тільки початок справжнього життя з Богом. Тому сьогодні ми святкуємо це свято, яке нам говорить про вірність до кінця, про те, щоб справді е, погубити не свою голову, е, не погубити свою душу, бо можемо втратити дуже багато, але як втратиш свою душу, то що замість неї можеш дати? І ми сьогодні, святкуючи це свято, молімося, щоб Господь дав і нам теж витривалість, аби нам дав також сміливість бути вірними йому до кінця, кожен на своєму місці, кожен у тому стані, до якого його покликав Господь, аби ми також жили так, щоб не погубили свою душу. Може, втратили себе, може, втратили своє ім'я, часом кажучи правду, яка не є зручною, але зберегли і свою душу, то, що є найбільшим даром Бога для нас. Бо душа наша є безсмертна, і вона піде або до Бога, до раю по смерті, або до пекла. І кожен вибір наш, кожна наша, власне, маленька жертва, вона буде вирішальною потім і по нашій смерті, куди наша душа потрапить. Тому молімося про те, щоб справді ми були вірними Богові до кінця, за прикладом цього великого Божого пророка Івана Предтечі, за молитвами і заступництвом, до якого сьогодні молимося, якого сьогодні ушановуємо у цей праздник його усікновення. Слава Ісусу Христу!